Всім привіт, з вами Сергій. Нещодавно я зіткнувся з цікавою новиною. Незабаром в Україні може з'явитися ще один необанк – Дія Банк. Над його розробкою працює Мінцифра. Давайте розглянемо, що пишуть про Дія Банк. Ключова мета – залучити якомога більше українців до механізму соцвиплат з допомогою карток. Проект поки що, як кажуть, сирий. Мета Мінцифри – створити платформу, до якої зможуть підключитись банки. Для необанка Дія Банк банківська ліцензія не знадобиться, оскільки їх вже мають банки, які потенційно підключатимуться до платформи. Також мета проекту – роздати максимально можливу кількість карток для виплат соціальної допомоги і покращити гнучність цього продукту. В Мінцифри є претензії до того, як банки оновлюють функціонал, наприклад, були складнощі у допрацюванні банками своїх програмних комплексів, коли уряд розширив можливості застосуванням карток «Єпідтримка», дозволивши використовувати їх для оплати продуктів. Створивши фінтех-платформу безпосередньо у Дії, уряд зможе контролювати цільове використання коштів і розширити коло банків-партнерів за рахунок підключення невеликих гравців, для яких розробка власних програм – дороге задоволення. Їм дадуть API для підключення до інтерфейсу. Водночас новий продукт не обіцяє нічого принципово нового для користувачів на тлі вже працюючих на ринку застосунків найбільших банків і є неузгоджене питання захисту прав споживачів. Ключовий недолік – розробка коштує гроші – мінімум 3 або 5 мільйонів доларів США. Така думка топ-менеджера одного з необанків. Він вважає проект безперспективним. Команда «Дія» має ще багато зробити для оцифрування чинних сервісів і враховувати, що ступінь захисту для фінансових застосунків зовсім іншого рівня, ніж зараз у Дії. Як повідомляв УНІАН, у застосунку «Дія» тестують автоматизовану реєстрацію товариства з обмеженою відповідальністю, тобі ж ТОВ. Також команда Міністерства цифрової трансформації працює зараз над технічним запуском сервісу, що дозволить перевірити справжність нотаріального документа у застосунку «Дія». Міністерство цифрової трансформації запускає бета-тест пенсійного посвідчення та посвідки на тимчасове або постійне проживання в Дії. В цілому, я вважаю, що ідея крута, але для розробників платформи дуже багато роботи, щоб можна було б реалізувати даний проект. Також не зрозуміло, які будуть умови для підключення для банків. Може, це буде дорого та невигідно. Але що не зробиш для піару? Далі ми подивимося, чи буде все ж таки необанк, Дія Банк. Я думаю, що такий проект цілком буде реалізований, але час покаже. Ставте вподобайку, хай щастить, до зустрічі!
Дія Банк, Ідея Банк, Необанк, Монобанк, Ізібанк. Наплодилося.